Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогоднішній комплекс ми присвятимо м'язам тазового дна і жіночому здоров'ю. Також це тренування буде ефективним для плаского живота. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що м'язи тазового дна працюють ефективно і оптимально тільки коли тіло знаходиться в нейтралі, коли воно має чітку вісь. Також коли наш внутрішньочеревний тиск розподіляється рівномірно. А отже, відповідно, ми попрацюємо через дихання, через діафрагму, через рухливість наших ребер, через роботу з тазом, з кульшовими суглобами, оскільки це все має вплив на ефективність, активацію і нормотонус наших м'язів тазового дна. Працювати ми будемо м'яко, поступово, лагідно і з турботою про себе. Одразу хочу наголосити і нагадати, що під час тренування ми не маємо терпіти біль, відчувати якийсь дискомфорт. Ми спираємось виключно на власні самопочуття, на свою амплітуду і на свій темп. Також дуже рекомендую на тренування одягнути зручний, комфортний одяг, щоб вам нічого не перетискало і нічого не заважало. На тренуванні нам сьогодні знадобиться ось такий рушник. Він може бути середньої довжини, і ми його з вами маємо скрутити в рол. Починаємо з пропріоцепції м'язів тазового дна. Зараз ми відкладаємо рушник на килим і сідаємо поверх рушник тазом. Знаходимо нейтральну точку між двох сідничих бугрів, сідаємо чітко м'язами тазового дна. Розкрийте ноги трошечки ширше, коліна можуть бути пом'якшеними, щоб вам було комфортно. Якщо ви вже в цьому положенні відчуваєте певний дискомфорт, тиск, будь ласка, трошечки зменшіть, да, рол, тобто трошечки його зробіть більш пласкішим, щоб вам було зручно, комфортно сидіти, да, якщо ви відчуваєте певний дискомфорт. І, будь ласка, ми перенесемо руки на наші нижні ребра, заплющимо очі і згадаємо техніку діафрагмального дихання. Хто не пам'ятає, я нагадую. Ми робимо вдих і відчуваємо, як під нашими руками ребра розширюються на триста шістдесят градусів, тобто по сторонам, вперед і навіть назад. Коли ми видихаємо, відповідно, ребра і живіт починають м'яко збиратися до центру, наче збираються в корсет. Раджу з заплющеними очима це робити, да, для того, щоб було легше розслабитися, легше поринути в тіло, щоб нервова система швидше адаптувалася. Вдих. Дихаємо зараз тільки носом, видих.
Продовжуйте дихати в своєму темпі, я зроблю ще декілька підказок для вас. Пам'ятайте, будь ласка, що видих у нас завжди трошечки довший за вдих. І ми робимо акцент на тому, що коли ми вдихаємо, да, ми згадуємо, або я розповідаю, да, хто не знає, хто не пам'ятає, як працює наша діафрагма. Коли ми з вами вдихаємо, наша грудочеревна діафрагма м'яко опускається вниз. Відповідно, весь вміст черевної порожнини також трошечки опускається вниз і якби натискає м'язи тазового дна. Відповідно, м'язи тазового дна, як гамак, також м'яко опускаються вниз. А коли ми видихаємо, відповідно, від м'язів тазового дна іде зворотній імпульс. І м'язи тазового дна починають скорочуватися, піднімають вміст нашої черевної порожнини, і грудочеревна діафрагма розслабляється. Да? Так працює наше тіло, якщо у нас узгоджене оптимальне дихання. Тому ми зараз і зосереджуємося на такому диханні. Ще вдих. Тримайте очі заплющеними і прям візуалізуйте собі, як ваші дві діафрагми на вдих опускаються, на видих піднімаються. Ще вдих. І видих. Носом, носом дихаємо і вдих. Дві діафрагми опустилися вниз м'яко. Видих, будь ласка, нічого спеціально зараз не напружуйте, нічого не скорочуйте. Це дихання має бути легким, природнім, комфортним. Якщо вам не вдається щось відчути, да, не хвилюйтесь через це, да, не звинувачуйте себе. Просто працюйте так, як ви можете, да, і відчувайте так, як ви це можете. І ще вдих. І видих. Добре. І далі ми з вами зробимо тазові годинники сидячи. Я розвернусь трошечки боком, щоб ви краще бачили, що ми виконаємо. Залишаємо ноги так само напівзігнуті, руки залишаємо на двох половиночках тазу. І роблячи вдих, ми з вами почнемо штовхати таз в передній нахил, да, тобто трохи вперед. Відповідно, лобкова кісточка у нас м'яко потягнеться більше до підлоги, а куприк ніби трохи підніметься. Коли ми будемо робити видих, ми навпаки ведемо таз в задній нахил і лобкову кісточку легко направляємо до нижніх ребер. І знов вдихаємо. І на видих поступово підкрутили. Ще вдих. І видих. До речі, якщо незручно з рушником, замість нього можна використовувати маленьку декоративну подушку. І ще вдих. І видих. Да? Будь ласка, цей рух виконується виключно тазом, не за рахунок грудної клітки, не за рахунок попереку і плечей. Навпаки, ви відключаєте ваш тулуб і у вас працює тільки таз. Цей рух, він ледь-ледь помітний, він зовсім малесенький. Да? Тобто ви його маєте тільки відчувати тазом і не потрібно залучати прям дуже активно, щоб цей рух був дуже помітний. Ще вдих, лобкова кістка вперед, видих, лобкова кістка до себе і ще вдих.
І видих, молодці. І тепер ми знов пошукаємо нейтраль, тобто нейтральну точку між переднім і заднім нахилом. Да? Знаходимо центр між цими точками, залишаємо руки на половинках тазу і починаємо м'яко перекатуватись вправо, вліво. Так, ніби ми хочемо то однією сідницею сісти на підлогу, то іншою, да? То одні, одним сідничим бугром сісти, то іншим. І так дуже м'яко перекатуємось. Але знову ж таки, я зараз цей рух виконую трошечки більш амплітудно, щоб ви бачили напрямок руху. Але ви концентруєтесь на тому, що цей рух він відбувається виключно за рахунок тазу, да? Не за рахунок того, що ви себе розхитуєте плечима, тулубом. Рух він ледь-ледь помітний, я би сказала, такий навіть трошечки лінивий. І, будь ласка, протягом всього тренування ви не затримуєте дихання. Ви постійно робите вдих, видих, да, в ребра, в спину, в живіт. Те, що ми з вами проговорили на початку тренування. Ще вправо, вліво, і вправо, і вліво. Супер. І тепер знов знаходимо нейтральну точку між двох сідничих бугрів, відцентрували себе і згинаємо ноги попереду себе в такий ніби алмаз. Да? Стопи у нас з'єдналися і коліна залишились в такому ніби ромбіку. Не потрібно дуже близько до себе, навпаки, трошечки далі, щоб коліна були наполовину розігнуті. І звідси ми з вами виконаємо хвилю. Роблячи вдих, ми будемо за маківкою, продовжуючи витягувати себе вгору, тягнутися за вперед, далеко-далеко за маківкою, за ребрами глибоко-глибоко вниз. З видихом ми починаємо від того, що ми підкручуємо таз, ведемо лобкову кістку до нижніх ребер, і з цього руху ми імпульсом розкручуємось вгору. На вдих ми знов йдемо вперед, лобкова кісточка у нас опускається вниз, куприк витягується назад. На видих ми підкручуємо куприк під себе, лобкову кістку до нижніх ребер і розкручуємось. Видих, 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 вгору. Ще вдих. І видихаємо. Угу. Бажано носом. Ще вдих. І видихаємо від тазу видих. І вгору, вгору, вгору зростаємо, ніби за маківкою витягнулися. Ще вдих. І видих. Видих, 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 видих. Зростаємо. Пауза. Молодці, дуже добре. Давайте поступово підкладати наш рушничок. І ми з вами переходимо на живіт, лягаємо. А рушник нам знов потрібен, ми тепер його кладемо з вами під низ живота. Під низ живота. Да? Знаходимо ось цю е, лінію між двома клубовими кістками. Да? Ось одна кісточка, ось інша і ось наш низ живота. Туди підкладаємо з вами рушничок і лягаємо повністю вниз. Знову ж таки, не має бути тут болю, дискомфорту. Ви зараз лягли, опустились і маєте відчути, да, як живіт контактує з рушником, але не має виникнути якогось болю чи дискомфорту. Да? Знайдіть таке положення. Якщо відчуваєте біль, дискомфорт, можете рушник відкласти або взяти щось більш м'яке.
І зараз розслабте голову, да, розслабте шию, покладіть голову на руки, заплющіть очі і подихайте. Спробуйте дихати, дихання направити саме от вниз живота, там, де наш рушник стикається з животом. В ту точку вдих і видих. Вдих і видих. Молодці, ще вдих. Видих. Продовжуємо дихати в своєму темпі. А не поспішайте, будь ласка, да, дихайте в, в своїй амплітуді, не, не, не обов'язково підлаштовуватися під мене. Ви маєте працювати так, як вам тіло дозволяє. Вдих і видих. Якщо не вдається прям відчути низ живота, нічого страшного, да, не хвилюйтесь. Якщо от не вдається направити увагу вниз живота, дихання вниз живота, не хвилюйтеся, нічого страшного. Якщо цього зв'язка, зв'язка у вас не було в тілі, да, він у вас раптово і не з'явиться. Це все поступово в тілі відновлюється. Тому, будь ласка, не форсуйте події, просто дихайте і працюйте так, як ви зараз можете. Не вимагайте від себе нічого. І зараз ми спробуємо сюди додати тазові годинники, рух, з яким ми вже з вами знайомі, ми робили його сидячи. На вдих ми з вами дуже м'яко піднімаємо куприк, де я зараз рукою показую, що куприк у нас трошечки піднімається вгору на вдих, а лобкова кісточка ніби більше занурюється в рушник. На видих ми лобкову кістку направляємо до нижніх ребер, а куприк ніби туди за п'ятками витягується далеко. Знов на вдих м'яко таз за лобковою кісткою в підлогу. На видих лобкова кістка до нижніх ребер. Вдих. Знову ж таки, цей рух не має бути якийсь надмірно амплітудний, надмірно помітний. Тут навпаки зовсім-зовсім маленька амплітуда, дуже м'який поступовий рух, нікуди не поспішаємо. Видих. Ще вдих. Видих. Якщо в цьому русі ви відчуваєте біль або дискомфорт в попереку, будь ласка, зменшуємо амплітуду. Вдих. Да, значить, це означає, що ви, скоріш за все, дуже надмірну амплітуду взяли. Трошечки зменшуємо. І вдих. І видих. Молодці. І далі ми з вами переходимо на бік. І наш рушничок ми беремо поміж колін. Затискаємо його поміж колін. Спеціально нічого стискати сильно не потрібно, ми просто обережно взяли його і помістили чітко поміж колін. Далі перевірте ваш хребет. Ваша голова, ваша грудна клітка і ваш таз мають розташовуватись на одній лінії. Якщо важко, да, відбудувати себе, ви можете лягти от прямо по краю килимочка, по краю килима рівненько, так, щоб ваш таз, грудна клітка і голова були на краю килимочка.
Коліна ми згинаємо під кутом дев'яносто градусів, вони розташовані чітко на лінії з тазом. Під голову можна поставити руку, да, або просто лягти, або якщо незручно, подушку можна підкласти, щоб вам було комфортно. І зараз ми з вами робимо вдих. І на вдих наша верхня половинка тазу поступово і м'яко трошки потягнеться вниз туди. Да, от прям за сідничим бугром ми трохи розтягнемо себе вниз. На видих ми повертаємо половиночку тазу до себе. Знов вдих. Я зараз рукою показую напрямок руху, да, за половинкою верхньої таза потягнулися туди. На видих, навпаки, ніби до себе її притягнули. Ще вдих. І, будь ласка, знов ж таки, цей рух, він не має бути активним, він не має бути занадто амплітудним. Ми працюємо дуже в м'якій, спокійній амплітуді, без різких рухів, без швидкого темпу, без таких надмірних, високих, да, амплітуд, так, щоб цей рух прям був дуже помітний. Не потрібно. Дуже м'яко. Ще вдих за сідничим бугром вниз і видих. І тепер зрівняли дві половиночки тазу чітко на одній лінії, одна навпроти іншої. Зробили вдих і на видих верхня п'ятка м'яко спливає вгору. Вниз вдих і на видих вгору. І попрошу вас зараз додати невеликий тиск в рушник, приблизно на п'ять-шість балів з десяти. Ми вдихаємо і на видих легко натискаємо в рушник, да, приблизно на п'ять-шість балів від максимуму. Вдих вниз і на видих м'яко-м'яко натиснули. Ще. Ми зараз з вами додаємо ротацію в кульшовому суглобі, да, покращуємо рухливість наших кульшових суглобів, які дуже впливають на стан м'язів тазового дна. Да, тому дуже важливо працювати з рухливістю кульшових суглобів. Вдих і видих. Коли ми це робимо ще й з диханням, це взагалі надзвичайно якісна робота. Вдих і на видих я вас попрошу залишити ногу п'яточкою вгорі. Звідси ми зробимо вдих і на видих скорочуємо стопу і намагаємось розігнути ногу в коліні настільки, наскільки ви можете. На вдих згинаєте, п'яточка залишається вгорі, ми її не опускаємо вниз. І на видих розгинаємо. Рушник легко стискаємо, знову ж таки ми тримаємо цей тиск, легко натискаючи приблизно на п'ять-шість балів з десяти. Вдих і видих. Ще вдих і видих. І один раз заключний вдих і видих. Поступово м'яко відпустили стопу і повернули вниз. Добре. І зараз ми рушник візьмемо поміж наших п'ят, поміж наших стоп. Так само легко натискаємо. Будемо на видих легко натискати, да, на п'ять-шість балів з десяти. Будемо робити вдих і на видих за верхнім коліном нога спливає вгору. Один. Вдих і на видих Два. Якщо можете, будь ласка, заплющуйте очі, да? Будьте в тілі, тримайте увагу свою максимально в тілі, не розповсюджуйте її на зовнішнє, будьте зараз в собі. Дайте собі цей час зі спокоєм. Угу. Видих, ще вдих і видих, вдих і видих. Молодці. Поступово м'яко ми піднімаємось і змінюємо сторону на іншу. Так само ми з вами затискаємо рушничок поміж наших колін, лягаємо по краю килима так, щоб ми відбудували чітко таз, грудна клітка, голова на одній лінії, рівненько. І коліна у нас залишаються на лінії з тазом. Звідси на вдих за верхньою половиночкою тазу ми потягнулися в напрямку п'ятки, на видих повернули половинку тазу в напрямку ребер. Знов вдих і видих. Такий ледь-ледь помітний, м'який ковзаючий рух. Видих, вдих і видих, вдих і видих. Молодці. І ми зараз з вами врівноважуємо дві половиночки тазу, вдихаємо, на видих п'яточка верхня пливе вгору. Вдих вниз, на видих пливе вгору. І додаємо невеличкий тиск в рушник, видих, ще вдих. І ротація від тазу. Ви прям маєте відчувати, да, як рухається ваш кульшовий суглоб, як він завертається всередину, як він розкривається, да, ніби назовні. І знов вниз завернули, центр, і ще на видих. Вдих. І молодці. І я вас попрошу зараз видих підняти п'яту, залишити її вгорі, скоротити стопу на себе. Ми вдихаємо і на видих прагнемо розігнути ногу в коліні. Вдих. І на видих рушник тримаємо стиснутим між ніг на п'ять-шість балів з десяти. Тримаємо, тримаємо стиснутим. Видих. Ще. Молодці. Не потрібно, будь ласка, стискати на максимум. Дуже прошу вас, акцентуйте увагу, що всі рухи у нас з вами такі легкі, комфортні. Да? А через, я би навіть сказала, що вони трошечки ліниві. Да? Не потрібно зараз старатися, робити якийсь максимум, вимагати щось від себе. Ні. Зараз ми з вами працюємо в синергії з тілом, да? В синергії зі своїм самопочуттям. Будь ласка, звертайте увагу на те, що рушник ми стискаємо зовсім трошки. Видих.
І а вдих, повернули. Чудово. І далі рушничок беремо трохи нижче, затискаємо його поміж стоп. Залишаємось тут, вдих, на видих коліно поплило вгору, видих, знов вдих і видих. Я вас прям попрошу тут заплющити очі, перенести увагу в таз і відчути рух сідничих бугрів. На вдих вони ніби розкрилися, а на видих, коли ваше коліно пливе вгору, сідничі бугри ніби зближаються один з одним. І ще вдих, вони ніби розширилися, да, між собою. На видих вони звужуються, сідничі бугри, кісточки, на яких ми зазвичай сидимо. Вдих, якщо важко це зрозуміти, важко це уявити, не соромтесь, руку можна прям покласти на сідницю, знайти тут кісточку, на якій ми зазвичай сидимо. І відчути, як на видих вони зближаються, да, дві кісточки, опорна і та, яка рухається. Вдих і на видих вгору. М'яко відпустили. Ну що ж, ми з вами завершили наше сьогоднішнє тренування. Я безмежно вдячна вам за довіру і хочу нагадати, що якщо ви хочете більш глибоку, комплексну, повноцінну роботу з тілом, в тому числі з м'язами тазового дна, з м'язами кору, ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і там приєднатися до мого клубу свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Там ви знайдете повноцінну систему готових тренувань. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемось на килимку.